Ми з вами на уроці розібрали, у чому різниця між боксом та кікбоксингом. Ми з'ясували, що в кікбоксингу можна бити нижче пояса, а також бити ногами і руками. Зараз ми з вами побачимо, в чому ще є різниця. В кікбоксингу, як і в боксі, є джеб, є хук, є аперкот, є крос. Но у боксу немає такого удара, як бекфіст, який є в кікбоксингу. Дивимося, як його виконувати. На уроці ми з вами узнали про такий удар ногою, як лоу-кік. Дивимося, як він виконується. Б'ємо ми нижче поясу, но вище коліна. Зараз ми з вами подивимося, як виконується хай-кік. Хай-кік – це удар в голову. Зараз ми з вами подивимося, як виконується удар фронт-кік. Фронт-кік – прямий удар вище поясу. В кікбоксингі працюємо на груші і руками, і ногами. В чому різниця між кікбоксингом, боксом і тайським боксом, муайтаєм? В муайтаї є все, що є в кікбоксингі і боксу, тільки ми ще додаємо локті, коліна і можна захвати. За голову робити можна захвати. В муайтаї є такі удари, як локті. Коли тримаєш суперника за голову, можна робити, працювати локтями.
Колінами.